Виконуємо номер 1299 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 10 клітинок зошита. Познач на цьому промені дроби 0,2, 0,7, 0,9, 1,2 і 1,5. Приступаємо до виконання. Накреслимо координатний промінь. Спочатку креслимо промінь, початок променя. У нас буде промінь ОХ, початок відліку 0. В умові сказано, узявши за одиничний відрізок 10 клітинок зошита. Отже, рахуємо 10 клітинок і ставимо цифру 1. Ціна однієї поділки у нас 0,1. А тепер позначимо дроби 0,2, це буде 2 клітинки. Далі 0,7 буде 7 клітинок. 0,9 це буде 9 клітинок. 1,2 це буде 12 клітинок. І 1,5 15 клітинок. Ми накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 10 клітинок зошита. Позначили на цьому промені дроби 0,2, 0,7, 0,9, 1,2 і 1,5. Номер 1299 виконано.